Ось, вам, друзі, давайте порівняємо Францію, Паріж, в якій ми завжди стрімилися, і це була для нас сказка. Просто я їду в Паріж. І давайте порівняємо Україну під час повномасштабної війни, де е, кожен день десь поруч, от дивіться, ми зараз бачимо відео в Україні. Нехай це Львів, Львів вже теж прилітало. Так у мене є таке відео про Харків 17 кілометрів від лінії зіткнення. І там Харків шикарно виглядає, особливо в зрівнянні з Францією, Париж, це про це столиця ваше. Я, коли в останній раз приїжджав в Паріж, я не повірив, що таке може бути. Це було похоже на гадючку, це було похоже на те, що якийсь а, е випустили просто жити на вулиці. В Римі така сама історія. Вона... Рим там тільки гарний, де там карабін'єриці стоять, а історичні пам'ятники хоча б охраняють. Уходи від цього квартальчик якийсь, недалеко в тому самому центрі. Просто жесть, сюди графіті, мусор, бомжи, грязь, вонь. Як Європа могла дійти до такої фігні? Ну я не удивляюсь, у мене є на це відповідь. Глобалісти їх додавали до того, що вони напустили цю всю історію. Будь ласка, зі своєю толерантністю, зі своїми законами, з своїми цими виплатами і Моншодобились. По факту, Європа вже не зможе. У той самий Франції немає вже можливості відновитися ні по популяції, ні по захисту, ні по рівню заробітку громадян, ні вижити цих всіх. Ну це невозможно, розумієте? Європейець піде розговарювати з ним, а той достане дубінку або ще щось похуже. От розговори закінчені. І їх стока, що вже і поліція не буде знати, що робити. І ці розмножуються наліво направо, а європейці ждуть, поки на, на хату будуть мати копійку, поки там машина у них буде, поки вони щось чогось в житті досягнуть, кар'єру побудуть, тільки тоді може подумати за дитину. А цим похер отам за тим столбом, на той картонці, прям, і отам на дітей собі накліпають, і будуть мати ще виплати. І от у них більше для існування тепер є ресурсів. Все, ну, це просто жесть. Короче, розповсюджуйте, що ви про це думаєте. Щоб я вам радив всі ці всі ситуації, вам потрібно бути готовим до еміграції в будь-який момент з цих всіх країн. Щоб бути готовим до еміграції, потрібно мати знову ж таки якусь копійку. Щоб її мати. Нічого немає лучше для вас, ви ж не можете до фізичного бути прив'язані. Вам потрібно онлайн. Якщо вам цікаво, які ми можливості зараз даємо українцям, українці ж зараз є проєкти, де вони розповсюджують українські новини в соцмережах і отримують за це гарні ЗП. Причому європейського рівня, бо так само розповсюджують їх і на закордонний ринок. Коротше, якщо вам це цікаво, як мати ЗП онлайн європейського рівня зараз, поки ця можливість для українців відкрита, будь ласка, вся інформація в шапці. ТГК, подивитись, там безкоштовно вам розкажуть, як це все працює. Поки ще є набір. Все на зв'язку, друзі. Па-па.